Сьогодні ми розберемо торгову стратегію скальпінгу, яку ідеально використовувати на 5-хвилинці, що можна торгувати прямо в середині дня. Ця торгова система, деякі люди її ще називають ловля ножів або входи після ліквідації. Щоб її відторговувати, потрібно мати наступні важливі моменти. Перше, це ключову зону, третє – це імпульс і велику дельту. Зараз ми детально розберемо кожен з цих пунктів і далі я вам покажу реальні приклади, тому дивіться до кінця. Перше, що таке ключова зона? Зона – це місце, від якого ціна відбивається, це є сильні рівні, це є зона, де багато буде ліквідації. Зараз їх покажу. І зона великого профілю об'єму. Давайте от йдемо зразу до біточка і розглянемо ці приклади по біточку от на графіку, що таке ключові зони. От, наприклад, якщо хтось з вас дивився мою аналітику по бітку, ви, напевно, бачили, коли я казав, що вихід з оцих рівнів, скоріш за все, буде пасткою. Бачите? Тобто сильні рівні дуже часто це є важлива зона. Інший приклад важливої зони – це ось оцей великий профіль об'єму концентрований, від якого, бачите, як ціна красиво відбилася. Поставте плюси в коментарях, якщо ви розумієте, що таке зона. Якщо не розумієте, напишіть, бо я вам, напевно, запишу окремий урок про це, якщо вам це цікаво. Наступне – це імпульс. Що таке імпульс? Це є дуже швидкий рух, під час якого виходить великий об'єм, дуже часто виходить велика дельта. От вам приклад моєї угоди в шорт. Ми тут заробили 698 доларів. Давайте її детальніше розберемо. Тобто, бачите, інструмент доволі багато виріс, тобто з цього лою він виріс вже 10%, що є багато. І замітьте останній оце пришвидшення, подивіться от п'ятихвилинку, наскільки швидко ціна пройшла ось у цих декілька відсотків. Тобто ціна буквально за 5 хвилин пройшла цілих 2,7%, що для цього інструменту це дуже багато. Чому ця штука дуже важлива для нас? Тому що як воно працює? Таке пришвидшення, воно зазвичай відбувається за рахунок стоп-лосів. Тому що, замітьте, коли ціна йде по чуть-чуть, вона рідко робить такий прям розворот тренду. А замітьте, після кожного величезного імпульсу вона зупиняється або робить навіть рух в протилежну сторону. Чому так? Логіка тут дуже проста, тому що багато людей, які, наприклад, отут в діапазоні відкривають угоди на падіння, коли ціна йде проти них, щоб їм вийти з цієї угоди, що їм потрібно? Їм треба покрити свої шорти, тобто відкупити назад. І за рахунок того, що в одному місці ось таких людей може бути дуже багато, а ми бачимо, що їх реально було багато за рахунок, бачите, кульмінаційного об'єму, ціну починають аж швидко штовхати в їх ліквідацію. І ліквідації, вони зазвичай відбуваються каскадом. Що я маю на увазі? Дуже багато таких слів, надіюсь, Каскад — це означає, що в одному місці можуть стояти стопи різних людей, бо, наприклад, трейдерів може бути сотні тисяч. І хтось, наприклад, поставить стоп тут, хтось тут, хтось тут. І ціна підходить, і їх так швидко так пів, скидиш, і їх нема. І зазвичай після цього рідко ціна продовжує рух, вона або стає в рейндж, або робить відкат, іноді взагалі розворот тренду. І це якраз те місце, де ми будемо шукати ножа. Що може бути додатковим підтвердженням, що там відбулася ліквідація? Додатковим підтвердженням може бути велика дельта. Що таке дельта? Це різниця між купівлями і продажами по ринку. Тобто, коли ви бачите, от навіть на цьому скріншоті, бачите, от тут в моменті заходить дельта 8,25 тисяч. Ви ось оцей ріст з пришвидшенням. В більшості випадків це вже будуть стоп-лоси ось оцих учасників, які тут в діапазоні набирають, і вони, ну, змушені вийти зі стопами, і ціна їх вибиває. Так як задача ринку ходити від ліквідності до ліквідності, оце вам приклад вживу, реальна жива ліквідність. Друзі, зараз підемо до реальних прикладів, які ми відторговали, хороші і погані. Також для вас ми підготували більш детальніший гайд по цьому, щоб він був завжди у вас, він буде в описі, беріть, скачуйте, використовуйте. Так, давайте тоді розбираємо навіть ось оцей перший приклад, який ми для вас підготували. Тобто зона, імпульс, дельта. Три штучки для ідеального ножа. Бачите? Давайте перше, на рахунок зони. Бачите, наприклад, в цьому трейді, що тут було? Основна зона — це був, бачите, ось оцей важливий рівень, від якого ціна гарно упала. Як бачите, тобто зона — це не конкретно якийсь рівень, це як і перед, так і після. І я дуже часто зони відзначаю такими прямокутниками, ті, хто дивляться мій аналіз. Що далі? Далі я заходжу на менший часовий період, там, наприклад, на 5 хвилинку, і дивлюся, от навіть ось оця ситуація, яка була ось отут. От вам 5-хвилинка. Давайте ми відкриємо цю картинку, щоб ви бачили. Тобто, замітьте, бачите, яка аномальна дельта? Тобто, що відбувається? Монетка була в діапазоні, її штовхають, і потім виходить ця аномальна дельта в 29 тисяч, що є дуже багато для біткеша. І я тоді взагалі аж переходжу на хвилинку і бачу. Тобто, у нас іде перша хвилинка, де заходить велика дельта, і на переході оцієї, на перебитті цієї хвилинки, ось тут я відкриваю свою угоду, там з стопом буквально піввідсотка. І ось тут видно на біржі мою точку входу, як я на перебитті кидав, тут приблизно 20 тисяч об'єм був, якраз на перебитті. Бачите, якраз в саму вершинку. Замітьте, коли ціна вже пройшла буквально там піввідсотка, я перевів угоду без убиток. Бачите, мій стоп-лосс. Тобто перевага ножа, його перевага в тому, що якщо ціна піде, вона піде зразу. Якщо не піде, вона буде запилювати, от вона буде робити щось типу якось отут, бачите, будуть такі запил робити. І коли йде перший оцей імпульс вниз, я рекомендую скидати частину або навіть або переводити стоп в БУ, щоб зменшувати свій ризик. Як тут я виходив з угоди? В цій угоді, друзі, я просто виходив по своєму співвідношенню. Тобто тут я взяв приблизно 1 до 6 і закрив цей трейд. Давайте подивимося ще інші трейди, які я для вас підготував. Ми якраз оцей Bitcoin Cash подивилися. Давайте подивимося ось оцей трейд. А тут взагалі, бачите, три трейда, щоб ви розуміли, що іноді будуть ситуації не найкрасивіші, і ви повинні їх так само відрізняти. Давайте подивимося. Тобто це були ситуації, бачите, перша ситуація мінус 257. Це мій повний ризик. Тут, бачите, було 35 тисяч об'єм позицій. І замітьте, що тут відбулося. Замітьте, яку помилку я тут зробив. Тобто монетка замість того, щоб швидко піти і дати імпульс, бачите, як її тягнули. Тобто ви мусите на ці моменти звертати увагу, бо одна штука, коли йде імпульсом, а одне, коли тягнуть, особливо на меншому таймі. І бачите, тут я заходив, мене вибили, але тут єдиний плюс був, що це була хороша зона. Бачите, тут ми прям перебили прям усі от рівні, і це була доволі хороша зона. Потім ще один стоп-лосс, бачите, я перезайшов. Мене знов вибили, і вже аж тільки на третій раз я вже зайшов на остатній дельті, яка заходила. Бачите, ось тут в самий хай. І на цьому трейді я заробив 1183. Тобто, навіть отримавши декілька стопів, я все рівно відбив їх і заробив рази більше. Але, скажу чесно, це не найприємніше відпрацювання, бо ну, неприємно мати декілька стопів. Бачите, тут на меншому таймфреймі, замітьте, бачите, заходила дельта 255 тисяч, потім ще одна дельта зайшла і потім ще одна. Оці ситуації, вони найнеприємніші, бо їх буде тяжко відторговувати, і вони будуть отако запильно йти. Я найбільше люблю оцей приклад попередній, який я вам показував по біткешу, коли в нас є один великий імпульс, і потім ціну зливають. Тому ви маєте бути готові, що в цій ситуації ви або будете перезаходити, або, ну, вас виб'ють і ви просто будете без трейду. Я вибираю пробувати хоча б раз, а іноді два рази перезаходити. Також інший приклад хочу вам показати, коли іноді все буде настільки швидко, що щоб це відторгувати, так само треба бути прямо біля комп'ютера. Це приклад так само ножа по біткешу. Дивіться, перша зона, тобто це була зона біля цієї вершинки, бачите? Що відбувається в моменті, заходить прям аномальна дельта, і там прям відбувається ліквідація. Давайте ми зайдемо зараз на п'ятихвилинку. Бачите, що тут відбувається? Перша п'ятихвилинка, прям величезний аномальний об'єм, там і була аномальна дельта.
І якраз на перебитті 5 хвилинки, бачите, я ось тут заходжу. І бачите, наскільки швидко ціна прям йде в протилежну сторону. Тобто раз, два, три, чотири. Чотири п'ятихвилинки, і ціна вже падає приблизно на 7 з копійками відсотків. Я тут зробив невеличку помилку, бачите, я тут скинув тільки частину. І я, якщо чесно, я думав, що бітки ж пролиють, після такого зроблять ще одну паличку вниз. І бачите, я навіть ось тут додавав нові шорти. І, на жаль, я помилився, тому що, ну, проливу ще одної палички вниз не відбулося. І друга частина угоди вибила мене по БУ. І тут замість того, щоб заробити так само там 1000 з чимось, я заробив всього лише 102 долари. Іноді, друзі, ці паттерни будуть настільки ідеально відпрацьовуватися, що ви просто будете, як вам сказати, ви будете шаленіти від цього. Тому що дуже важливо, от я вже їх відторгував доволі багато, дуже важливо, що вони були, от зона, це, напевно, одне з найважливіших, тому що дельта може бути аномальна, але запас ходу буде дуже маленький. От давайте оцей приклад 5,6% по Солані. Замітьте, наскільки це було класне місце. Тобто, що відбувається по Солані? Замітьте, її вже красиво пампують, і ось отут відбувається доволі велика ліквідація. Статистично, після ліквідації ціна заходить в рендж або робить якийсь відкат доволі глибокий. І тут Solana, бачите, вони перебивають хай раз, потім ще раз перебивають і роблять вже першу відтяжку. І ось отут в моменті якраз відбувається ось оцей виніс, і там в моменті, подивіться, на Binance була дельта 400 тисяч, що дуже багато для Solana, а на Bybit було взагалі 480 тисяч. Я дуже люблю, коли Binance Bybit одночасно, особливо на Solana. І з цього моменту, подивіться, як Solana, от від цього об'єму, прям розвернули і потягнули далі вниз, бачите? І по факту тут стоп-лосс в цій угоді він був там 0,9%, а ціна, подивіться, скільки дала. Я витягнув середнє 5,6, а по факту тут можна було витягувати в цьому ножі, замітьте, 14%. Ще раз показую, що тут було. Зона, ціну сильно ліквіднули. Це була хороша зона продавця. Імпульс. Заходимо на 5 хвилинку. Що ми тут бачимо? Імпульс. Заходимо на дельту, що ми бачимо? Аномальну дельту. Зона, імпульс, дельта. Це є один з найкрутіших ножів. Що ви думаєте на рахунок того, щоб я взяв більше прикладів, як це відпрацювалося, не відпрацювалося, і записав додаткове відео про цю торгову систему? Друзі, для того, щоб по цій системі реально заробляти, перше, не будьте жадібними, тобто завжди забирайте своє співвідношення.
Коли торгуєте, дуже важливо, коли торгуєте проти тренду, ваші цілі мають бути менші, тому що це система, яку можна і проти тренду використовувати, але проти тренду беріть там 3-4%, а тільки в сторону тренду ви можете тягнути там 5-10%, іноді в рази більше. Ну і саме крутіше це працює, коли весь ринок буде в широкому діапазоні, тоді заколи найкрутіше працюють. Заколи, ножі, називайте як хочете. А прямо зараз підпишіться на канал і дивіться ось оці відео про кумулятивну дельту, про дельту, щоб більше зрозуміти, як це використовувати і заробляти на цьому в майбутньому. До зустрічі!